Доброго дня! Тема уроку сьогодні – сучасні технології декоративних оздоблень поверхонь. Декоративне оздоблення є багатогранним та неповторним. Гра світла на його поверхні створює приголомшиві візерунки, що створюють відчуття три де ефекту. Різні техніки нанесення дозволяють досягти різноманітних бажаних ефектів поверхонь в інтер'єрі. Зверніть увагу на еталонні зразки оформлення поверхні декоративними сумішами. А сьогодні ми будемо виконувати оздоблення поверхні декоративною сумішшю «Магія». Матеріали для виконання робіт: акрилова ґрунтовка, акрилова суміш, акрилова основа і декоративна суміш. Інструменти для декоративного опорядження поверхні: контрольно-вимірювальний інструмент, спиртовий рівень, лазерні рівні та рулетка. Інструменти для підготовки поверхні: щітки, лоток та валики. Інструменти для нанесення основи: гладілки, шпателі, лопатка. Інструмент для формування фактури, пластикова терка. Перша технологічна операція підготовки поверхні. Поверхню очищаємо від пилу за допомогою щітки. За допомогою спиртового рівня перевіряємо якість поверхні. Вертикально, по діагоналі і по горизонталі. Наступний етап підготовки поверхні – ґрунтування поверхні. Наливаємо ґрунтовку в лоток, беремо валика та занурюємо його наполовину в ґрунтовку, викачуючи його по решітки рухами вперед і взад, притискуючи до поверхні решітки, для того, щоб не було у нас на поверхні потьоків. Вертикальними рухами наносимо за допомогою валика ґрунтовку на поверхню, притискуючи до поверхні вниз і вверх. Час висихання поверхні шість-вісім годин. Витрати ґрунтовки на поверхню одна літра на десять метрів квадратних. Після повного висихання ґрунтівки ми можемо приступати до нанесення акрилової основи. Перед нанесенням акрилової основи ми повинні її ретельно перемішати за допомогою шпателя. Після ретельного перемішування акрилової основи за допомогою малого шпателя наносимо на полотно великого шпателя нашу суміш.
Акрилову основу наносимо на поверхню за допомогою шпателя рівномірним шаром зверху донизу, по краях заокруглюючи донизу, та ретельно розрівнюємо, перекриваючи попередній шар. Час висихання акрилової основи дванадцять-сорок вісім годин, в залежності від температурного режиму та вологості повітря в приміщенні. Основа повинна бути гладенькою, чистою і мати відповідний колір. Наступна технологічна операція – ґрунтування поверхні. Валик занурюємо наполовину у нашу ґрунтувальну суміш та, притискуючи до решітки, викатуємо зайву ґрунтівку, для того, щоб не було потьоків на поверхні. Рухами зверху донизу, прижимаючи до поверхні валика, загрунтовуємо ретельно поверхню без пропусків. Після повного висихання акрилової ґрунтовки через шість-вісім годин ми приступаємо до нанесення акрилової кольорової основи. Попередньо ми нашу основу налили в лоток, яким будемо і надалі користуватися, використовуючи валик з середнім хутром. Кути з'єднання поверхні ми зафарбовуємо за допомогою щітки, занурюючи наполовину ворса у лоток, зафарбовуємо кути з'єднання за допомогою щітки. Рівномірно наносячи суміш, перевертаючи щітку з одної сторони на іншу, для того, щоб, коли будуть стиратися ворсинки, вони стирались рівномірно. Занурюємо валик у нашу акрилову кольорову основу наполовину та викачуємо, викачуємо об решітку лотка, притискуючи, щоб наша основа викачалася, для того, щоб не було потьоків на поверхні, а рівномірне було нанесення. Притискуючи валик до поверхні рухами зверху донизу, наносимо нашу акрилову кольорову основу на поверхню, рівномірно розподіляючи її по основі.
Звертаючи увагу, чи є пропуски на поверхні, їх пристискуючи валик, ретельно зафарбовуємо. Час висихання акрилової кольорової основи дванадцять годин. При необхідності ми можемо нанести другий шар. Наступна технологічна операція – нанесення декоративної суміші, яку ми попередньо закольорували згідно нашого еталонного зразка. Перед використанням декоративну суміш ми ретельно перемішуємо за допомогою шпателя. При необхідності суміш можна розбавити до двадцяти процентів водою. Декоративну суміш ми можемо наносити за допомогою щітки, валика та терки. Сьогодні ми будемо виконувати операцію за допомогою щітки. Макаючи щітку у декоративну суміш, хаотичними рухами на поверхні створюємо малюнок. За допомогою пластикової терки формуємо фактуру згідно нашого еталонного зразка, не відриваючи терку від поверхні. Ми сьогодні виконали декоративне опорядження поверхні за допомогою декоративної суміші «Магія». Дякую за увагу, до наступної зустрічі!